Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого. І так, перший варіант. Королева жезлів, вам так. Сьогодні, якщо щось стосується соціальної сфери, можливо, робочих питань або здійснення якихось ваших рішучих кроків, то вам сьогодні так. Можете сміливо діяти, ви досягнете того успіху, якого ви бажали для себе, тому що у вас вистачить і ресурсу, і терпіння, і наснаги, аби здійснити ваше бажане. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Король келихів перевернутий, вам ні. Можливо, ваші емоції будуть закривати від вас бачення того, що ви вам потрібно бачити, те, до чого ви мали б рухатися, але, можливо, якісь плітки, можливо, наговори або з'ясування стосунків вам будуть заважати в цей день. Також звертайте увагу на те, які емоції ви відчуваєте сьогодні. Важливо сьогодні їх урівноважити, аби ви могли хоч би себе комфортно відчувати. Тому бажаю вам гарного дня, а все неприємне хай проходить мимо вас. І третій варіант. Старший аркан мир перевернутий, вам ні. Можливо, на вас впливають певні обставини, які ви не можете зараз на часі вирішити. Можливо, хтось порушує ваші межі або обмежує вас своїми діями, або впливає. Також це вам варто звернути сьогодні увагу на ваш стан вашого здоров'я. Можливо, в чомусь ви себе відчуваєте не так, як ви звикли, або не зовсім добре. Тож приділіть увагу своєму відпочинку. Подивіться навколо, хто вас оточує, хто на вас впливає і хто, можливо, вам не дає рухатися вперед до здійснення вашого бажання. А я бажаю вам, хай все неприємне пройде мимо вас і гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю вам мирного, спокійного і гарного дня.